Ворожий тиск на запорізькому напрямку посилюється, тому всі спецслужби мають бути готовими допомогти військовим. Поліція охорони зараз проходить спецнавчання. Із нами на зв'язку наша колега із Запоріжжя Єва Миронова. Єво, вітаємо. Розкажи, будь ласка, у чому полягають ці тренування і спецпідготовка?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, в умовах ворожої небезпеки тут у прифронтовому Запоріжжі ми маємо бути готові до будь-яких викликів. Особливо це стосується поліції. І наразі поліція охорони дійсно проходить дуже важливі курси, посилені навчання, які складаються з навчання надання першої медичної допомоги пораненим і стрільбам, які є частиною вогневої підготовки. Що стосується надання першої медичної допомоги, то це дуже важливі вміння та навички. Курс триває 6 годин. Як розповіли нам інструктори, в минулому році в центрі пройшли таку підготовку вже 10,5 тисяч людей. Серед них це 1,5 тисячі поліцейських. Але ці знання треба постійно оновлювати і підкріплювати їх, тому що інтелектуально вони забуваються. А коли часто відбувається практика, то працює вже певним чином м'язова пам'ять. Поліцейські зараз навчаються за сучасним алгоритмом МЕРЧ, який складається з 5 частин, але основні 3 – це зупинка масивної кровотечі, це відновлення дихання і стабілізація пацієнта до приїзду швидкої допомоги. Давайте послухаємо коментарі з цього приводу.
Чому спочатку кров? Тому що при масивній кровотечі людина може вже померти через 2,5 хвилини, а не дихати людина може, середня статистична людина, це 3 хвилини вона може не дихати. Тобто спочатку ми зупиняємо кровотечу, потім встановлюємо дихання і далі стабілізуємо людину на останньому етапі. Тому у нас багато локацій якраз посвящено цьому.
Для поліцейських поліції охорони це дуже важливі курси. Я сам особисто вже проходжу другий раз такі курси. Поліцейські щодня сталкуються з проблематикою правильного надання домедичної допомоги.
Отже, 2 рази на тиждень поліція охорони проходить такі курси. Так, дійсно, 6 годин, як кажуть інструктори, в багатьох країнах Європи навіть цивільні навчаються цьому і постійно оновлюють свої знання раз на півроку. Що стосується вогневої підготовки, яку зараз проходить поліція охорони, то це курс раз на тиждень. Поліцейські працюють як в тирі, стріляють з пістолетів, так і на полігоні. Вони чергують, відпрацьовують практику роботи з автоматом. Давайте послухаємо коментар з приводу того, навіщо це потрібно, навіщо потрібно постійно практикуватися і якою саме зброєю працює наша поліція.
Особливого значення це набуває зараз в умовах збройної агресії Російської Федерації, активізації ворожих військ. Тобто поліцейські мають бути завжди готові до виконання бойових завдань як у повсякденному житті, так і, можливо, в зоні, наближеної до лінії зіткнення саме. Як і Збройні сили України, ми переходимо на зброю іноземного виробництва за стандартами європейських держав.
Як кажуть поліцейські, така постійна практика дає можливість досконало володіти зброєю, виконувати вогневі завдання. Наразі 76 поліцейських охорони вже пройшли цей курс, і до кінця травня весь особовий склад пройде цей курс. Це 280 поліцейських. Наразі в мене все, колеги, передаю слово студії.
Дякуємо, Єво. Власне, з нашого досвіду ми з колегами теж проходили подібні курси тактичної військової підготовки для журналістів. Є курси подібного вишколу і для цивільних, тому ми закликаємо і відповідально говоримо, що це необхідні навички, які всі мають отримати. Дякуємо. Єва Миронова, наша колега із Запорізької області, була на зв'язку.
А зараз